Шановні діти та дорослі, ми вас вітаємо з Днем Козацтва. А сьогодні ми будемо малювати з вами кушачок. Що таке кушачок? Це ось такий поясочок у козака. Зараз я вам покажу, як ми будемо малювати. Так, щоб намалювати, нам потрібен ось такий довгий-довгий аркуш паперу, бо це ж поясочок, і треба на ньому намалювати різні візерунки. Спочатку ми з вами намалюємо зеленим кольором травичку. Ми просто доторкуємося до аркуша паперу з одного боку, а потім з іншого. Так, вимиваємо пензлика. Тепер набираємо фарбу синього кольору, бо синій колір – це небо або море, або річка. І ми малюємо хвилясту лінію, ось так, щоб наш кушачок був дуже гарний і красивий. А ще у нас фарба червоного кольору. А що червоного кольору у нас на Україні? Звичайно, калина. Наш оберіг. А калину ми будемо з вами малювати пальчиком. Для цього ми візьмемо фарбу, мочимо пальчик ось так у червону фарбу і просто ось так намалюємо ягідки з одного боку та з іншого боку. Ось такі ягідки у нас вийшли. Подивіться, який гарний кушачок для нашого козачка. І ви теж намалюйте, зробіть свого кушачка для свого козачка. До побачення!